Може, ти щось варити будеш? Боже, привів мене сюди. Боже, подивись на ту скатертину, на ті вилки, ложки. Чи ти мовчиш все? Що ти мене сюди привів? Ти, може б ще мене в свинарник привів?
В тебе є квартира? Ти ж живеш з батьками чи один? А машина є? Нема? А на що я сюди прийшла? Я маю на тролейбусі їздити?
Я все бачила. Ти на неї подивився? Вона гарніша, ніж я? Ну все.
Мені, будь ласка, найкраще блюдо від шеф-повара і попросіть, будь ласка, офіціанта, хай замінить мені цю тарілку, я з таких не їм.
Я дівчина маг. Хочеш, я тобі фокус покажу? Дивись.
Блін, я не пам'ятаю, чи я хату закрила, треба ключі знайти. О, мої ключі знайшлися. Ой, я просто не з тої ноги встала.
Давай ти бульбу з котлетою, а ні, макарошину.
Та ні, дякую, мені тільки стакан води.
Turn the fucking bass up.